Ну, звати мене Сергій Шевчик Сергій Олексійович. Я староста Ворокомлівського старостинського округу номер 8 Камінь-Каширської міської ради. Був призначений на посаду з 2021 року. Наймолодший староста в Камінь-Каширській громаді, до речі. На той момент мені було 27 років, як я тільки став старостою. Учасник бойових дій, простий хлопець з села. Пройшов таке життя, яке мене навчило, дає можливість зараз робити такі речі, які, може, іншим не виходить в інших. Ну, в мене це йде. Я можу організувати людей, об'єднати людей, показати, навчити, сам багато чого вмію. Але саме вмію об'єднати колектив. Я був командиром взвода, дуже просто мене так назначили, бо я міг організувати роботу, з'єднати колектив, направити його в правильне русло. Відстань від центру, від Камінь-Каширського ДСНС, десь відносно рахується до 30 кілометрів. Але відстань не дуже велика, але все залежить від дороги, яка якість доріг. Швидкість доїзду нашого району к ДСНС трошки затримується через стан доріг і відстань. В нас на території дуже багато торфовища. Наше село займає перше місце по кількості торфовища і плюс сухої трави, лугів, лісів. І така дуже складна ситуація. Да, навіть за останніх півтора місяця перед дощами, коли була дуже спека така, дуже багато горіло трави, ми її, ще не відкривши наше ДПК на місці, вже мої добровольці були на місцях, своїми підручними засобами, лопатами, тракторами, стримали цю пожежу не дойти до лісів, але все одно, щоб перестрахуватися, ми викликали місцеву пожежну охорону з сусіднього села. В них доїзд був 4 кілометри, тобто вони можуть Під'їхати до нас швидше за Кам'янський ДСНС районний, але коли вже ми тут на місці, ми можемо перекривати свою територію вже швидше, швидше реагувати. Добровільців більше є, які заохоче хочуть навчатися, займатися з нами. Вони самі підходять, вони самі просяться, а давайте, а ми з вами, а ви нас навчіть, ми будемо з вами. І це дуже з такого колективу молоді. Від 18 до 30 років. Іменно молодь зацікавилася цим проектом, але стан пожежної безпеки є багато ризиків виникнення пожежі. Наша задача запобігти виникненню пожежі, бо першочергово треба навчити людей поводження з сухою травою в жару, коли спека, поводження з дровами. В нас будинки на більша половина на твердому опаленні. Тобто правила безпеки при розпалюванні груби, пічки і всіх таких різних нюансів. Взагалі я планую зробити ще такий невеличкий проект, як вогнегасник в кожну хату, із-за того, що в нас більшість будинків опалюється твердим паливом. І це хоч невеличкий вогнегасник, воно же може запобігти виникненню великої пожежі. Тобто, першочергово нам запобігти треба виникненням пожеж. Ми виграємо на часі приїзду пожежного автомобіля з запасом води, щоб зупинити виникнення пожежі, тобто зупинити велике вогнище на самій маленькій стадії до приїзду великого автомобіля, якщо велика пожежа. Ну, у нас населення просте, це село, люди сільські. Ніхто не вірив, що в нас це все вийде, бо люди в селі привикли бачити результат. Але ми сьогодні на відкритті ми показали, що ми добилися. Ми зробили добровільну пожежну команду. Є група людей з кількості 12 чоловіків, які живуть тут на місці, які можуть вискочити. Вони живуть поблизості ДПК нашого. Вони можуть швидко Приїхати на місце, вдягнути спорядження і поїхати виконувати завдання. Тобто економія часу – це запобіганню виникнення ризиків виникнення великої пожежі. Якщо ми зупинимо пожежу на ранній стадії, на стадії возгорання, то ми зупинимо великої пожежі не буде. Цей проект допоміг громади створити це все. Фонд міжнародної солідарності допоміг обладнанням, яке дійсно потрібне для нашої території. Був список заявлений, що нам найбільше потрібно. Нас у зв'язку з тим, як я вже повторююся, що дуже багато торф'яників, торфовищ, то нам потрібні багато рукавів, мотопомпи. І це все обладнання вони передали, пожежні стволи, розгалуження, генератори, пожежні мотузки. Але саме основне – це дуже багато пожежних рукавів різного діаметру, мотопомпа, які нам допоможуть спрацювати на такій території, де автомобіль не має можливості доїхати, але перенести мотопомпу, скинути розгалуження, кинути рукави буде практичніше. І вони нас врятують. Вогнегасники передали, медична сумка, з якою ми вже повністю опрацювали зі змістом її і все, що в ній знаходиться, з медиками з нею працювали, передали також дефібрилятор, отримали ноші з подушками фіксації при переломах там, хребта, шиї, ноші міцні. Багато, багато обладнання ми медичного отримали, але вже з ним, з медиками опрацювали, навчилися і всім, ну, те, що ми маємо право користуватися, тим ми вміємо користуватися. Всі добровільці, пожежники вміють даним обладнанням користуватися. Плюси від цього проекту «Вогнеборці» і створення ДПК великі. Об'єдналася молодь, об'єдналася і почала робити для свого села розвиток. Орієнтовно, на мою пам'ять, десь від 10 до 15 років в нас не функціонувало МПО, місцева пожежна охорона, у зв'язку з поломаним автомобілем, жахливим приміщенням МПО. Ось. То ми для села, для своєї громади створили розвиток.
Хлопці в кількості 12 чоловік на даний час. Ми вже маємо нових добровільців, які хочуть до нас долучитися. Вони розвинули село, вони показали людям, що ми зробили щось нове, ми зробили користь. Дуже нам хотілося б, щоб пожеж не було, ми не виїжджали, але коли виникне ситуація, щоб ми могли зробити свою роботу, вміли, далі навчалися, розвивалися і <coughs> забезпечували безпекою життя і здоров'я наших громадян, нашого села.